Вітаю, незламні українці! За хвилину ви побачите інтерв'ю з Ольгою Харлан, олімпійською чемпіонкою, фехтувальницею і патріоткою України. Вчора, нагадаю, на чемпіонаті світу з фехтування, який проходив у Мілані, Ольга Харлан після перемоги над росіянкою Анною Смірновою, яка була допущена до змагань у нейтральному статусі, шаблістка відмовилася потиснути руку суперниці. Смірнова сиділа на стільчику близько години, аби Харлан дискваліфікували за нібито неповагу до неї. Але як таких, як Смірнова, можна поважати? Адже Анна підтримує окупантів. Зараз ви можете бачити світлину її з російським солдатом. Проте Смірнової проти українки через відсутність прояву поваги судді спершу відхилили. Однак невдовзі Міжнародна федерація з фехтування дискваліфікувала українку та виписала їй чорну картку. Для Харлан це болісний удар, адже це чемпіонат світу з фехтування. Українська команда намагалася оскаржити рішення про дискваліфікацію Ольги, однак зробити цього поки не вдалося.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю.
Ось ця чорна картка дуже болісна для спортсмена, адже передбачає дискваліфікацію зі змагань та відсторонення на шістдесят днів від усіх подальших стартів. Ольга ризикує пропустити також командний турнір із фехтування на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять три, де немає представників Росії і Білорусі. Якщо ви вважаєте, що Ольга уже перемогла, ставте вашу вподобайку і залишайте коментар з підтримкою Ользі Харлан, тому що це позиція. Сьогодні Світоліна підтримала також Харлан. Ми не тиснемо руки росіянам і білорусам. Українська тенісистка Еліна Світоліна заявила, що не будемо тиснути руки російським і білоруським спортсменам. Це наша позиція. Я закликаю міжнародні спортивні організації та федерації поважати наше рішення. Ми всі любимо і поважаємо Ольгу Харлан.
А, але потім я почала оживати. Тому що ви, тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну це, Це неможливо передати.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав ФІЕ дозволити Ользі Харлан продовжити змагатися та порівняв поведінку російської шаблістки Смірнової з другою армією світу. Анна Смірнова програла чесний бій і вирішила зіграти брудно з рукостисканням. Саме так діє російська армія на полі бою, написав Кулеба. Нагадаю, ось ця Смірнова сиділа п'ятдесят хвилин на стільці, аби Харлан дискваліфікували через те, що вона відмовилася потиснути їй руку. З окупантами українці справи не мають і не матимуть. Така наша позиція.
Що так прийдеться, то я впевнена, що вони стануть перед танками. І це, бо, бо я знаю своїх батьків, я знаю свій народ, я знаю всіх миколаївців.
Українська фехтувальниця та чемпіонка Олімпійських ігор Ольга Харлан родом з Миколаєва.
Вони не хочуть віддавати комусь Миколаїв. І я розумію, що мама сказала, не дай Бог, вони прорвуться.
Козацькому роду нема переводу. Ольга Харлан вперше ділиться, як батьки проживають війну.
Мої батьки вже п'ять місяців, тому що перший місяць вони були в Івано-Франківську, вони вже п'ять місяців вони сплять у підвалі, підвалі нашого будинку.
Угу. Угу.
Так.
Сьогодні ви почуєте про місто-герой Миколаїв, а також як Ольга Харлан проживала війну, чому батьки відмовилися виїжджати за кордон. Отож, починаємо. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку цього відео. Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Маю честь сьогодні взяти інтерв'ю в олімпійської чемпіонки Ольги Харлан.
Wow. Kharlan's technique is so beautiful. Sometimes when she's fencing, it looks like she's giving her opponent a lesson.
Я хочу сказати, я пишаюся вашим містом, це ваше місто-герой Миколаїв. І ми шоковані всі Віталієм Кімом, ми шоковані всі генералом Дмитром Марченко. Він, власне, був з двадцять п'ятого на обороні Миколаєва, він знав місцевість, Херсонщина, так, Миколаївщина. І, ну, це фантастика, як стоїть Миколаїв. І, власне, завдяки вашому місту росіяни не просунулися в Кривий Ріг, на Зап-, ну, там, Запоріжжя і Одеса, тому що такий Миколаїв в такому пункті знаходиться основному.
Так. Так.
Угу.
Знаєш, я також дуже пишаюся своїм містом, я і до цього дуже пишалася своїм містом, і е, зараз я Знаєш, я, я б хотіла би пишатися в іншій ситуації, розумієш?
Мгм.
Е, тому я, я розумію, що так повинно бути у всіх містах. Так повинно бути такі, е, е, як Віталій Кім, такі, як Марченко, вони повинні бути, і, і Сенкевич, вони повинні бути в кожному місті. І я розумію, що я дуже їм е, вдячна за те, що вони роблять, як вони вистояли, і як вони стоять до сих пір. І е, нам так, нам дуже, дуже пощастило. Тому що ми бачимо на прикладі Херсону, як це було, як це було спочатку, і я дуже рада. І це, е, ти знаєш, це шістдесят кілометрів від Миколаєва, і Миколаїв зараз як такий щит для Одеси та для інших міст. Тому це наш, це борг наше, нашого міста, нашого губернатора та всіх, хто там зараз знаходиться. Але я розумію, що багато людей там, багато виїхало. Я розумію, що там мої батьки, і я знаю, що мої батьки, вони не хочуть їхати, тому що вони не хочуть їхати з їхнього дому, бо Миколаїв – це їх дім.
Мгм.
Вони не хочуть віддавати комусь Миколаїв. І я розумію, що мама сказала, не дай Бог, вони прорвуться, і тільки тоді, тільки тоді ми поїдемо. Тому, знаєш, для моїх батьків навіть е, обстріли це, це дуже страшно, це, це жахливо.
Мгм.
І мама, мої батьки вже п'ять місяців, тому що перший місяць вони були в Івано-Франківську, вони вже п'ять місяців вони сплять у підвалі, підвалі нашого будинку.
Вау. Мгм. Мгм.
Так. Ми живемо в частному будинку, але вони п'ять місяців живуть, можна сказати, під землею, тому що вона сказала, що страшнувато. Вже, знаєш, мама каже, що вже страшнувато, тому що вони, звісно, не кажуть мені все, але я розумію, я велика дівчинка і доросла, тому я все розумію, але, звичайно, вони не хочуть мене та мою сестру якось засмучувати.
М. М. Мгм. Да.
Тому так.
Ну, слухай, ти мене зворушила зараз е, цими словами, і е, заява від Марченко, теж генерал-майора, як він сказав, що люди виходили з Миколаєва проти танків, руками стояли. І от ти зараз розказуєш про своїх батьків, ну, я пишаюся, що я живу серед таких ем, українців. Ну, це, це, це фантастика просто. Але з, з іншого боку, я, ну, мені страшно за них теж, тому що, ну, це твої батьки, я думаю, ти їх неодноразово переконувала, будь ласка, <laughs> виїжджайте, і ти не можеш вже впливати <laughs> на них, я так розумію.
Так. Досі, досі переконую. Ну, переконати дуже їх важко. Я дуже сильно на цьому наполягала, але вони мені дали зрозуміти, що вони нікуди не поїдуть. І не тому, що там їх нічого там не тримає, і вони такі, е, знаєш, не, просто не хочуть їхати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, там їх батьки, там, е, мої бабусі, дідусь, е, там їх дім, і вони, ну, якщо надо буде, я не знаю, я не хочу цього казати, але якщо так прийдеться, то я впевнена, що вони стануть перед танками. І це, бо, бо я знаю своїх батьків, я знаю свій народ, я знаю всіх миколаївців, але я можу сказати, що до війни і, може, можливо, навіть зараз багато хто чекає, знаєш, на руський мір, а, але вони нічого не кажуть, вони тільки кажуть на телеграм-каналах десь таких придурків, я можу так сказати, дуже багато.
Мгм.
І я чекаю той момент, коли їх всіх знайдуть і коли їх, вони предстануть перед судом. Тому що то, що робиться...
Мгм. Ну, ти маєш на увазі про таких колаборантів, так? Тому що о, їх шпигунів.
Так, і їх багато, на жаль.
Мгм. Мгм.
Так, їх, на жаль, багато. Було таке, що наше місто закривали на пару днів і їх е, виловлювали, але, звісно, звичайно, це не всіх. Я дуже була рада, якщо це всіх, але їх всіх, як тараканів, не, неможливо спіймати, знаєш.
Мгм. Так. Мгм.
Але так, таких є, і навіть не тільки в Миколаєві, на жаль, але добрих і патріотів, і тих людей, хто любить свою країну, і хто хоче жити в Україні, і без цієї зарази в нашій країні дуже багато.
Мгм.
І я знаю, що вони зроблять все для того, щоб ця зараза не зайшла до нашого міста і до нашої країни так далеко, як
Мгм. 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 Так, Оля, ти можеш представити своїх батьків? Я знаю, що твій тато, він теж займався спортом. Е, розкажи їхні імена і трошки більше про них. Мгм.
Тільки сьогодні казала, <laughs> тільки сьогодні розмовляла з мамою, казала, мама казала, ну не кажи про нас.
Ну, це...
<laughs> Вона мене це б'є, каже, не розказуй.
<laughs> То я, це я, це я запитую.
Я кажу, мам, а до цього я ж теж про тебе казала, і там про всю свою родину казала, чого ти?
Мгм.
А вона каже, ти каже, я кажу, мам, я ж твоє ім'я та твій паспорт не буду казати, і зараз ти мене просиш, <laughs> зараз ти мене просиш, щоб я казала.
Мгм. Ну, хоча б там, там як звати.
Я, ми, так, мою маму звати Ірина, Ірина, мій папа Геннадій. Тому так, мій батько в, всьому, в своєму, в своїй молодості він був плавцем, а потім був, бо потім займався яхтним спортом, і він тренував, і був тренером.
Мгм.
Мій дядько, він майстер спорту по яхтному спорту. Мама теж займалася якимись видами спорту, але різними, такого, що професійно не було, тому я так одна, <laughs> яка так професійно залізла в спорт, можна так сказати.
Мгм. Мгм.
Так, е, цікаво. І, е, ще хотів тобі зробити комплімент, тому що чую твою гарну українську мову.
О, ні, ні, не кажи, дякую.
Е, ні, чесно, чесно.
<laughs> Я працюю над цим.
Бо я, бо я дивився інтерв'ю, до, до цього в тебе були чомусь російською. Це твоє перше інтерв'ю українською мовою?
Ні, е, ти, ти не перший в мене.
Ну, таке відео, відео, відео інтерв'ю.
<laughs> А, відеоінтерв'ю перше.
Ага.
Так.
О, бачиш, бо я кажу, я дивився відеоінтерв'ю, і вони були, е, ну, російською.
Так.
Зараз так я бачу, вау, яка красива мова, молодець. Ага.
Дякую, але, знаєш, я не хочу з цього робити таку сенсацію, тому що я розумію, що це, і я знаю, що це обов'язок любого ін-, українця, і зараз це не як, е, ніколи це важливо.
Мгм.
І, е, як мо-, моє ставлення до української мови завжди було, що це моя рідна мова, мова і це, е, це дуже гарна мова, вона с-, е, така мелодійна, е, в нас, е, дуже гарна музика, знаєш, і коли співають українською мовою, це дуже гарно, я дуже пишаюся.
Мгм.
Але все своє життя, це правда, я розмовляла російською мовою, тому що ти знаєш, що Миколаїв, він, е, російськомовний, і, е, всі в Миколаєві. І зараз я спілкуюся зі своїми друзями, е, інколи на укра-, українською мовою, інколи російською, але для них це дуже незвично, тому що я завжди розмовляла російською. У мене є е, моя сокомандниця, хто Аліна Комащук, вона завжди розмовляє рос-, українською мовою, тому що вона з міста Нетішин, це Хмельницька область, і, е, вона завжди розмовляє українською мовою.
Мгм. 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 Мгм.
Але коли вона починає розмовляти російською, це щось таке, коли я починала розмовляти українською, тому що я не, не спілкувалася так українською.
Мгм. Так.
Тому зараз я хоч...
А ти знаєш, я думаю, що в багатьох українців був цей страх, тому що дуже там якась критика була раніше, чи що, щось таке слово неправильно сказав.
А зараз не більше? <laughs> Зараз не більше.
Е, ну, я, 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 я дуже прошу всіх українців, е, навпаки, я люблю, наприклад, коли мене виправляють, якийсь наголос я неправильно зробив, знаєш, але є, ну, дуже рідко такі коментарі, знаєш, типу, щось неправильно сказав і там одразу.
Так, так.
А, я думаю, навпаки, зараз треба протягати руку всім українцям, допомагати і, знаєш, таке переусвідомлення все йде. Дивися, ще е, я ніколи не був в Миколаєві, на е, жаль, тому що в мене були родичі в Маріуполі.
Так, так.
Я десять разів їздив е, ну, за своє життя на Азовське море, тому що до них, знаєш, в Миколаїв не, не був. Розкажи мені про Миколаїв трошки більше. І чи думаєш ти, що ти можеш зробити для відновлення свого міста? Можливо, тому що ти відома спортсменка, олімпійська чемпіонка, тебе знають у всьому світі, ти представляєш Україну, твій голос дуже важливий. Чи думала ти про відновлення Миколаєва?
Так.
Е, почнемо з того, що я тобі раджу поїхати в Миколаїв, е, коли все буде гаразд, і е, допомогти нам відстроїти наше місто, знаєш.
Мгм.
Е, тому, е, так, Миколаїв гарне місто, але вона, е, в них не, в ньому немає там прекрасних е, пляжів, знаєш, і там, воно, на, воно моє, воно рідне, тому що я там виросла, там вся моя сім'я завжди жила, там багато поколінь.
Мгм.
Мій прадід, він герой труда Радянського Союзу, тому його ім'я на дошці було на центральній площі в Миколаєві.
Мгм.
Я дуже цим пишаюсь. Тому багато друзів і моє рідне місто, і це, це прекрасно. Я, я скажу тобі про Миколаїв, і ти мені розкажеш про Маріуполь, тому що я там ні разу не була, на жаль.
Мгм.
Тому, коли прийде час його відновлювати, я хочу туди поїхати. Чесно кажучи, я хочу поїхати і зараз, але тому що я хочу побачити своїх батьків, і я хочу побачити своє рідне місто. Але зараз це дуже важко зробити, тому що я ні разу не була, я, я не була з початку війни в Україні, я поїхала шістнадцятого лютого, і я не чула ніякого взриву, ніякої сирени, тільки по відео і коли з мамою розмовляла, отак. Сьогодні я з нею розмовляла і чула сирену, і це щось неймовірне, тому що я, я, я не знаю, як я буду з цим морально жити, знаєш, коли повернусь.
Так.
Але коли повернусь, то, звісно, я буду все робити для того, що, щоб його відновити.
Мгм.
На жаль, є, є руйнування в нашій спортивній школі.
Мгм.
Ми, так, я голос в багатьох странах, і я вже починаю думати про те, як це робити, коли це закінчиться, тому що зараз це дуже важко зробити, тому що ти не знаєш, що буде там через неділю, навіть завтра.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що буде якісь фонди на від, відбудову Миколаєва, відбудову спортивних шкіл. Чесно кажучи, кажучи, я розуміла, що рано чи пізно воно прилетить в мою школу, в мою, там, де я вчилася, спортивну школу, на жаль.
Мгм.
Тому що вони руйнують все, вони руйнують всі спогади, все твоє життя, тому вони ні перед чим не зупиняться. Тому коли це, я надіюсь, я сподіваюся, що це буде дуже скоро, але ми всі реалісти і розуміємо, що це не буде настільки скоро, як хочеться, тому так, ми будемо робити все для того, щоб як скоріше це відновити і повернутися, і щоб просто повернулися люди до школи, люди повернулися до фехтувальної зали. Коли почалася війна і ми відкрили це, м, е, foundation, е, цей фонд для, е, українських фехтувальників, е, і за, я не знаю, за три дня чи може менше, ми зібрали сорок п'ять тисяч євро. Тому так, тому це фехтувальний світ, фехтувальний світ зібрав на фехтувальників для України, для фехтувальників України.
Вау! Мгм. Мгм.
Тому я знаю, що в цьому світі є добро, і я знаю, що вони нам допоможуть.
Ой, вау, супер. Оля, е, останнє запитання. Де ти зараз і чи є хтось з родичів з тобою?
Я зараз в Італії, я зараз в Болоньї, і тут я була шістнадцятого лютого, тут я знаходжуся, е, так багато часу вже, і, е, я тут, е, тренувалась і треную зараз. Е, зараз я треную з-, з-, тут як, е, вже, м, можна сказати, офіційно, тому що наш, е, тренер національної збірної України, він італієць, і ми, е, вже, е, тренуємося тут, як збірна команда. А, до цього я тренувалася як, е, індивідуальний, е, спортсмен і сюди їздила, е, до нього, до свого, е, хлопця. Е, і тому я тут знаходилася так частенько, можна так сказати. Але так, після двадцять четвертого лютого я забрала свою, е, сестру рідну з своїм племінником, а, і вже шість місяців. Я їх забрала сюди третього березня чи четвертого, щось таке. І це було таке ще приключення. <laughs> Тому так, так.
Мгм. Пригода така, ага. Так.
Е, і та вони тут, вони живуть, дуже хочуть додому.
Мгм.
Е, звісно, моя сестра дуже хоче, тому що для неї це незвично бути, е, десь в іншій країні більше, ніж неділю.
Мгм.
Е, о, неділю, тиждень, пробач.
Мгм.
Е, тому, е, так, для мене це більше звично, звично, тому що я не так багато вдома знаходжусь. Але я дуже сумую.
Так. Дякую. Ну, сподіваюся, скоро ти зможеш повернутися і обійняти твоїх рідних. Друзі, дякую, що дивилися. Залишіть, будь ласка, коментар під цим відео. Я хочу, щоб Миколаїв теж подивився, тому що Миколаїв – місто-герой. Залишіть цей коментар. Миколаїв – місто-герой.
О, почекай.
Ми пишаємося вами.
Оп, Миколаїв!
<laughs> У, клас.
<laughs> Давай.
<laughs> Клас. Так, і всі допоможемо відновити, тому що, ну, так як стоїть Миколаїв, має стояти кожне місто в Україні. А інтерв'ю з Ольгою Харлан продовжиться. Я знаю, що була розмова в Ольги Харлан з танцівником, колегою Дмитром Дікусаром. Він зараз в лавах Збройних сил України.
Знову
Ну, так. Мгм.
почула більше ніж <chuckles> півроку, і це дуже так сумно, звісно.
Мгм.
Але було повідомлення, і воно не одне.
Мгм.
Звісно, інколи я пишу Дімі.
Мгм. Отже, що написав Дмитро Олі, дивіться в наступному сюжеті.